Як ми знаємо, на мене недавно була наведена порча. Я углубився в цю проблему, изучил її, і тепер уже знаю рецепт, який підходить як для снятия порчі, так і для її профилактики. Поэтому делаем. Значит, так, берем э, вирізку корови двохлітній. Кругле число 8 кг. Вложим железную просалюємо. соль, як ми знаємо, відпугує нечисту силу. Дальше. Також кругле число, 6 кг. прославим його е, сиром без дирок. Наголошую, без дирок, щоб нечиста сила не просочила через такі дирки. Також присарюємо і ставимо в духовку на е, 180 градусів, щоб запечатати портал. Далі віддільна з сіплянна. Туди наливаємо. Святий напіток э, старий кахеті, обов'язково старий, тому що молодий не підходить. продається в отділі, там де валеріаночка шабу і сітро маркіні. Так, Значит, до святой водички мы нарізаємо лимончик, і обов'язково 4 кілограмма конхвет белочка з горешками. Достаємо нашу э, с духовки блюдо для запечатання протаво, отрізаємо гарненький шматок, берем святу водичку, три ем великих глотка, и все это заедаем скачала нескопку конхветками белочка. Всем неякай порчи, гарного дня. Цюмки цюмки ваш Алексюшка.